Будь ласка, що у вас відбувається е, в місті Іванкові?
З двадцять першого по двадцять восьме число у нас відбувається гром-, е, соціологі-, соціологічне дослідження на рахунок того, що чи довіряють люди, е, нашій владі, нашій міліції, нашій прокуратурі, нашій судовій системі. Е, ну, люди виявили, виявляють досить активну велику позицію громадя-, громадянську. Чому? Тому що корупція і оці тіньові всякі, е, домовленості, вони просто люди дістали. Також роз-, розглядається питання, чи довіри до земель, до відділу земельних ресурсів нашої, нашого району. Е, по землі взагалі окреме питання. Корупційні схеми дерибану землі взагалі зашкалюють. Тому люди абсолютно не довіряють на сьогоднішній день ні земельним ресурсам, ні прокуратурі, е, ні міліції. По міліції я хотів би сказати окрему, окрему ситуацію. Е, люди не довіряють більше начальнику міліції, чим тим хлопцям, які працюють безпосередньо в міліції. Розумієте, отакий парадокс. От на сьогоднішній день так, така, така ситуація. По, е, селищній раді, по районній раді ситуація дуже схожа, тому що люди більш не довіряють керівникам, також не довіряють депутатам, хоча серед числа депутатів є порядні люди, які люди, е, люди вагаються. Кажуть, ну, там серед депутатів є нормальні депутати, але загалом, загалом ті рішення, які були узгоджені селищною радою, які були узгоджені районною радою, вони абсолютно не відповідають вимогам людей. Тому отака ситуація нас підштовхнула для проведення соціологічного дослідження.
Дякую.